Президент США Дональд Трамп жодного разу не був в Україні, однак неодноразово здійснював візити у Радянський Союз, коли займався готельним бізнесом. Цілком передбачувано, враження американського комерсанта від цих поїздок було неоднозначним. Докладніше про це в матеріалі Telegraf UA. Уперше Дональд Трамп відвідав СРСР у 87-му році під час перебудови, яку здійснював тодішній лідер Радянського Союзу Михайло Горбачов. Під час польоту з американцем перебували два російські полковники, оскільки його пілот погано говорив російською. Пізніше в інтерв'ю Трамп розповів, що коли летів до СРСР, то ставив собі запитання, якого біса я тут роблю. Насправді ж метою поїздки в Москву були перемовини щодо будівництва готелю навпроти Кремля. Разом із бізнесменом у Росію прибула і його тодішня дружина Івана. Подружжя оглядало ділянки, де можна було б звести комплекс. Трамп зазначав, що почати будівництво у СРСР йому запропонував Державний комітет з іноземного туризму, адже Дональд був знаним власником великого готельного бізнесу. Однак тоді домовитись не вийшло. Вся земля в СРСР належала державі, і її неможливо було викупити. На пропозицію чиновників орендувати ділянки Трамп не погодився. Після цього Дональд з Іваною відвідали Санкт-Петербург. Зокрема, побували у Зимовому палаці, на Двірцевій площі та у Петергофі. Пізніше Трамп ділився, що радянська система – це катастрофа, і вже незабаром там станеться революція, очевидними ознаками якої є демонстрації та пікети. Вже за рік СРСР дійсно розпався. Також Трамп зазначав, що не довіряє ані росіянам, ані союзникам. Натомість говорив про важливість нарощування військового потенціалу і наголошував, що людство недооцінює можливість ядерної війни. Бізнесмен називав це найбільшою проблемою цього світу та кінцевою катастрофою. У Москві майбутній президент США також зустрічався з лідером СРСР Михайлом Горбачовим. Згодом Горбачов сам відправився у США, де у перший день зустрівся з генеральним секретарем ООН, президентами Рональдом Рейганом та Джорджем Бушем старшим, а наступного дня мав зустріч із Трампом. Вдруге Дональд приїхав у Москву у 96-му році. У планах бізнесмена знову було будівництво розкішного комплексу для підприємців-іноземців та зведення хмарочосу Трамп Тауер вартістю 300 мільйонів доларів. Також чиновники пропонували Трампу відновити старі готелі під назвами «Росія» та «Москва», проте він відмовився. Вже у 97-му році бізнесмен відвідав Москву втретє для зустрічі зі скульптором Зурабом Церетелі. Той за задумом Трампа мав створити для нього статую Христофора Колумба за 10 мільйонів доларів, яку потім встановили б у Нью-Йорку. Втім, і цього разу укласти угоду не вийшло. Цікаво, що у 16-му році Церетелі все ж явив світу 126-метрову скульптуру, присвячену 500-річчю плавання флотилії Христофора Колумба. Щоправда, встановили її не у Нью-Йорку, а в Пуерто-Ріко, де вона стояла навіть під час потужного урагану Марія.
А от у США пам'ятникам щастить менше. Так, під час масових заворушень у Балтіморі 20-го року активісти руху BLM знесли з постаменту мармурову статую Христофора Колумба, встановлену ще у 1984 році, та викинули її у води затоки. Все це відбувалося на тлі феєрверку, присвяченому Дню Незалежності США. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.